Усім привіт! Мене звати Юля, я провідник у світ езотеричних знань, я астролог, таролог, розстановник. І сьогодні в даному відео я вийшла, щоб поділитися з вами інформацією з недавнього свого розкладу, який я робила на те, щоб считати інформацію, коли ж все-таки закінчаться масовані обстріли в Україні. І коли це жахіття просто припиниться. Я прокинулась зранку після чергового масованого обстрілу, і в мене прийшло таке бажання зробити такий розклад. Зразу скажу, що я більше провідник, який працює з індивідуальними консультаціями і ситуаціями, розборами особистими клієнтів, людей, які до мене звертаються, а прогнози стосовно України, закінчення війни і політичні я роблю дуже рідко і тільки по моєму особистому бажанню. І для прогнозів я завжди використовую декілька інструментів, щоб читати інформацію про закінчення обстрілів, взагалі ситуацію в Україні. Я використовувала таро, я використовувала рунічну колоду, рунічну мантіку, я використовувала гармонізаційну квіткову колоду, яка не тільки передбачає, запускає процеси очищення ситуації на енергетичному рівні, і також я використовувала астрологічну хорарну карту на питання. Карта астрологічна на питання. Що ж вам хочеться сказати? Насправді прогноз, він такий виходить у мене невтішний. На жаль, мені б дуже хотілося помилятися, але масовані обстріли, вони будуть продовжуватися, і особливо влітку. Тобто влітку буде гучно, влітку вони будуть, і нам просто це потрібно, як ми повинні розуміти, що ми будемо з цим жити, тобто ми від них нікуди не дінемося. Ну, єдине, це або переїзд в іншу країну, і, а з іншої сторони, нам, хто ну, не приїжджає, да, ми можемо просто це все, ситуацію як прийняти і жити з цим розумінням, що поки на найближчим часом вони не закінчаться, ми їх повинні пережити. Моя така особиста рекомендація, хто дуже хвилюється, хто постійно на стресі, в кого багато страхів, не нехтуйте повітряними тривогами, так, бережіть себе, йдіть в укриття, там вам буде набагато спокійніше, щоб у вас була завжди тривожна валізка і ну, такі там якісь лікарські препарати, які використовуєте, які, ну, для заспокоєння. Тобто це може бути там валеріана, якісь трав'яні чаї, це все буде заспокоювати.
Особисто мені, особисто мені і багатьом вже в моєму оточенні друзям, подругам, клієнтам, знайомим допомагають, допомагає така ситуація, така як <laughs> практика, те, що ми робимо в тривогу, я просто переключаюся. Я переключаюся або на фільми, або на серіали, або це можуть бути корейські дорами, які я вже два роки як полюбила і дивлюсь, вони мені подобаються, або я читаю книги, і саме книги такі, знаєте, романи, в яких чудова така класна сюжетна лінія, яка тебе затягує, і ти як відволікаєшся, ти відволікаєшся, і тобі набагато легше переносити те, що відбувається. Тобто ти, наче як і розумієш, що ти в тривогу, да, що там нас луплять, що бомбануть може в будь-який момент, де завгодно, але ти як тільки частково там, бо інша твоя увага, вона направлена на цікавий сюжет, і ти як переключаєшся. Ну, от можу порекомендувати з тих книг, що я нещодавно прочитала, які дуже цікаві, вони йдуть серіями. От ви можете також їх брати, читати. Перша серія називається «Місто вітрів». Тут три книги, перша «Вище неба». Це любовний, класна історія, сюжетна лінія чудова, можна почитати. Після неї йде «Правильне рішення», клуб, клуб сімейного дозвілля, там їх можна заказати. До речі, ось цією книжкою можу поділитися. Хто захоче, можу дати почитати. В чергу, правда, <laughs> треба встати, бо вже там записано. Після неї йде наступна історія, продовження ж першої «Правильне рішення». І третя, мій фаворит, яка мені сподобалась найбільше, це «Спіймана». Тобто тут три різні історії про друзів, і всі три книги пов'язані між собою. І ще одною серією можу поділитися, отак, щоб читати. Ось така цікава книжка «Мій темний Ромео». Це перша книга, їх в серії три. Тут про трьох друзів, тут про Ромео, наступна про Зака і третя про Олівера. Також книга серії. Мій <laughs> темний Ромео, вона класна в тому плані, що вона дуже специфічно гуморна. Я насправді сміялася і відволікалася від того, що відбувається в, ну, в небі, скажімо так. Тому така моя рекомендація. Можна переключатися і трішки себе цим як заспокоювати і перебувати в... Частина вашого розуму, частина вашої душі буде перебувати в іншій історії, да? І е, так легше переносяться тривоги.
Е, також, дивіться, для того, щоб заспокоїтись, мені ще хочеться поділитися, дуже класно допомагають молитви, коли ви їх або слухаєте, або читаєте. Це можуть бути молитви православному егрегору, да? Тобто ми всі з вами знаходимося під православним егрегором, і коли ми до нього звертаємося, то нас чують і нам допомагають. Для того, щоб нас почули, молитву треба читати вісім разів, тому що у нас вісім енергетичних центрів основних, і коли ми їх читаємо молитву вісім разів, ми їх активуємо і нас починають чути. Дивіться, ну, молитви – це Отче наш, Богородиця Діва, Ангелу-охоронцю. До речі, на Ютубі в мене Ангелу-охоронцю є. Богородиці Діві я записала, найближчим часом викладу. Ви можете включати і заспокоюватися, слухати вісім разів. І також можна ще читати Псалом дев'яностий, він на захист іде. Це також буде заспокоювати. От найперші мої часи, перші тривоги, коли ми з дітьми сиділи в коридорі, я включала Псалом дев'яностий, і коли я вже так його прослуховувала, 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 я заспокоювалась. Тому це такі мої рекомендації, щоб переживати тривоги. По прогнозу, дивіться, по прогнозу показує, що у вересні, у вересні оці масовані обстріли, вони як ідуть на спад, і їх стане набагато менше. І на листопад, на жовтень і на грудень вони як більше будуть стихати і будуть там як одиночні такі обстріли. Але в той же час от, гармонізаційна колода, вона показала, що як би ми не хотіли, але як би ми не, ну, що б ми не робили, обстріли і ця вся ситуація, вона буде продовжуватися на протягом року. Тобто обстрілювати нас будуть на протязі року. Тому ми просто повинні це як бути до цього готові і, і, і жити. Ну, просто жити, якби, ну, от в такій ситуації, в якій ми зараз з вами знаходимося. Мені дуже хочеться, мені дуже хотілося, щоб я помилялася, і це все закінчилось в вересні, тому що є прогнози на вересень, на жовтень про завершення війни. Я б дуже хотіла, щоб вони були правдиві. По е, моїм особистим прогнозам, то повномасштабна війна буде тривати протягом року, це, ну, вона буде. І завершення війни, по моїм прогнозам, тим, що я робила зі своїми інструментами, зчитуванням інформації, це завершення війни Весна, літо, дві тисячі двадцять шостий рік. Є ще така теорія, знаєте, що може бути завершення війни, і в той же час така мляво, мляво, така повільна війна, да, одиночні, ну, от така, яка в дві тисячі чотирнадцятому році розпочалася, територіальна, вона взагалі може продовжитися аж до тридцять другого року. І от перед тим, як записувати прогноз, я готувала, я витягнула руни, рунічні карти, мені захотілося запитати, чи дійсно війна буде продовжуватись до дві тисячі тридцять другого року, чи вона завершиться в дві тисячі двадцять шостому році. Ну, от дивіться, на те, чи завершиться в дві тисячі двадцять шостому році, випала руна Райдо. Райно, Райдо – це гармонійний рух до завершення, але по Райдо сроки можуть затягнутися. Наступне питання, яке я спитала, то е, випало, чому затягнуться Гебо? Тому що можуть не договоритися. Але в той же час я запитала, чи завершить, чи дійсно буде тягнутися така війна вяло, ну, мляво, повільна, да, територіальна там на певних територіях до дві тисячі тридцять другого року. І руна Тейваз. Тейваз – це відповідь ні, тому що результат не буде оправдувати затрачених зусиль, це нікому не буде вигідно. Тому тут конфлікт є, але на зараз руни мені показують, що конфлікт не затягнеться до дві тисячі тридцять другого року, що там цього не буде. Тут відповідь така, що завершення може бути влітку дві тисячі двадцять шостого, весна-літо дві тисячі двадцять шостого року, і трішечки можуть вони там ще влітку дві тисячі двадцять шостого року, поки вони не домовляться, домовлятися, і тому завершення війни, можливо, затягнеться. Ось такий прогноз. Тому я й далі ставлю на те, що вірогідність повномасштабного завершення, да, повномасштабної війни буде в дві тисячі двадцять шостому році влітку. Ну, ось такий прогноз. Це тим, що я хотіла з вами поділитися. Все розповіла. Дякую вам за увагу. Вибачайте, якщо щось не так. Зразу кажу, якщо комусь не подобається, можна просто не слухати і переключитися, знайти в Ютубі ті відео, <laughs> які вам подобаються, і дивитися їх. Все, всіх обнімаю, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на мій, ціка-, мій канал, якщо вам було цікаво. Я буду ділитися прогнозами обов'язково, але це буде рідко, це буде рідко. Прогноз по завершенню війни мій перший на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я вам прикріплю в цьому відео, хто ще не дивився. Все, всім пока-пока.